Вітаю! З вами Люда Вишневий Цвіт, і сьогодні ми будемо знову говорити про книги. І мова піде про книгу дуже особливу, це роман польського автора Ігнація Карповича «Сонька». Ця книга вийшла ще минулого року, я давно збиралася її прочитати, тому що мені навіть її рекомендували особливо, адже вона десь схожа на роман «Ціле життя» Роберта Зіталера. Ви пам'ятаєте, які в мене були сильні враження від цієї книги. Це мене дуже сильно заінтригувало, тому я обов'язково хотіла цей роман прочитати, але все знову ж таки його не купляла, поки мені його не подарував мій підписник Євген, за що йому дуже сильно дякую. І от в червні я прочитала цю книгу, роблю огляд тільки зараз, це в принципі десь навіть логічно, тому що минулого разу ми говорили про книгу «Війна двох правд», де, власне, була розмова про польські креси, і ця книга теж про те. І коли я побачила ці два слова в анотації цієї книги, я ж, звісно, зразу ж подумала, що мова йде про польсько-українське пограниччя, і що ось нарешті хтось написав про досвід лемків, русинів чи українців, тому що в українській літературі таких прикладів немає, в польській я, принаймні, не чула. Але виявилося, що книжка зовсім трошки не про те, вона про польсько-білоруський кордон, про тих людей, які там живуть, називають себе тутешніми, які, в принципі, себе не дуже ідентифікують ні з польською, ні, ні з білоруською ідентичністю, говорять польсько-білоруським суржиком, і це той пласт польської історії, який мені зовсім невідомий, але, в принципі, цікавий, тому що він десь перекликається з досвідом моїм. І, власне, книжка для мене стала страшенно особистою. Історія Соньки – це на загал історія жінки, дівчини, яка закохалася в ворога, в німця Йоахима, яка провела з ним декілька тижнів, народила від нього дитину. Взагалі Сонькине життя було дуже складне. Мама її померла при родах, батько її гвалтував, вона залишилася з ним жити. Взагалі там дуже багато насильства, зґвалтувань, жорстокості і вбивств. І ось одного разу в село, в це богом забуте село, де просто немає нічого, там якісь три хати, навіть отець туди не приїжджає вже, там ламається машина нашого другого героя Ігора, чи точніше Ігнація, як потім ми дізнаємося його справжнє ім'я. Він родом теж з тих країв, але він все життя соромився цього досвіду, він соромився того е, діалекту, яким розмовляли його ще батьки. Е, Він тому змінив ім'я з Ігнація на Ігор, став модним столичним режисером, ставить прекрасні вистави. І ось е, випадково, чи точніше зовсім не випадково, ламається його машина, і Сонька розуміє, що ось це її ангел, якому вона має виговорити свою історію. І е, в сьогоднішньому огляді я десь буду трошки дискутувати з рецензією Максима Сущука. Я думаю, що Макса ви всі знаєте, е, він один з перших українських booktube, дам посилання на його канал. Е, але е, я говорити буду про його рецензію письмову, яку він залишив на сайті GOODREADS.
І в нас дуже різні сприйняття, і десь мені хочеться захистити цю книжку. Е, так от він і взагалі дуже багато оглядачів писало про те, що Сонька – це роман про війну, це роман про насильство над жінками під час війни, е, це роман про те, е, ким була взагалі жінка в тому суспільстві в час того, в той час, про те, як ставилися до жінок, які кохали ворога, ну і про інші такі моменти. Так, це все в книзі є, це все дуже важливо. Так, сам автор зазначає, що це, напевно, що книга в основному про шалене кохання, про таке, яке просто збиває з ніг і не дає тобі... В тебе просто немає вибору, ніж як піти за ним. Я тут, добре, я погоджуюся, це дійсно важливо. Для мене цей роман став не про те особисто. Для мене набагато цікавішим, попри те, що книга називається «Сонька», і головна героїня у нас Сонька, для мене цікавіше став саме Ігнацій. Я себе якось ідентифікувала саме з ним, тому що десь у нас схожі досвіди. Ви знаєте, що я теж є нащадок людей, які походять з східних кресів, але вже українських, і десь та лемківська історія перекликалася з досвідом Ігнація, тому мені було цікаво за ним спостерігати і дивитися за тим, як він змінюється. Також Максим і декілька інших глядачів говорили про те, що цю книгу можна порівняти з романом «Століття Якова» Володимира Лиса, тому що там до героя теж приходить людина зі сторони іншого покоління, вона як провокує його згадати своє життя, і в тому плані герою віриться більше, але там та дівчинка-наркоманка, яку знаходить Яків, стає просто спусковим гачком, яка провокує дійсно його згадати своє життя, але в принципі ми не знаємо, чи ті спогади, та історія якось на неї вплинула і взагалі як складеться її життя і що з нею стається далі, про це не сказано якось явно. Тут, в принципі, все зовсім по-іншому, тому що історія Соньки дуже сильно трансформує самого Ігнація. Вона дуже сильно його змінює, вона десь його виліковує, його травми. І він розуміє, що багато в чому ті його пошуки чи зміни себе, вони від того, що він втратив десь своє коріння, почав соромитися себе самого, якоїсь частинки себе. І він біля Соньки як віднаходить ніби знову свою ідентичність. І якщо цей твір вже й можна з чимось порівняти, то я б його порівняла з «Музеєм покинутих секретів» Оксани Забужко. Так, я розумію, що це зовсім різні об'єми, але е, якщо ми згадаємо, там теж Дарина була вибрана не випадково е, для того, щоб стати виразником тої давньої історії. Недарма Олена вибрала її, щоб Дарина почала розкручувати це все, що вона почала це все дізнаватися. І оті поєднання в часі між поколіннями, між Оленою і Дариною, Андріаном Першим і Андріаном Другим, вони є дуже сильні. Власне, весь цей роман – це такі своєрідні ниточки, які протягаються від одного покоління до іншого, між різними історіями, різними поколіннями, різними часами. Цим цей роман є дуже цінний і десь щось таке схоже в спрощеному, можливо, вигляді є і в цьому романі. Зачитаю один е, Одну цитату, яка для мене, власне, стала таким ключем до розуміння цього твору, це думки Ігнація. Часом йому здавалося, ніби він позбавляє Сонині оповіді чогось цінного. Почувався, наче хранитель музею чужих спогадів, наче годинникар перед розібраним механізмом. Лише поступово, коли спогади Соні лягали на канву його власного досвіду, щось починало в'язатися, але тим очевиднішим ставало втрачене, прогавлене, змарноване. Автентичність – то жахливе кліше. І дійсно, оповідь, те, що Соня виговорилася, воно не просто в тому, щоб сказати те, що ти думав, і спокійно відійти. Та історія її, вона потребувала оповідача, щоб стати наративом надалі. Вона потребувала того провідника, який пронесе цю історію, цей досвід далі. І саме ним став Ігнацій. І не випадково зразу, коли ж він слухає цю історію, він задумує створити виставу, і в е, канву роману нам вставляються і його якісь особисті роздуми, і вже потім шматки майбутньої вистави, навіть якісь відгуки критиків. Тому що це саме те, чого і потребує ця історія. Вона для того і має бути висловлена, щоб піти далі. Неважливо, якої форми вона не буде, чи особистих спогадів, чи вистави, чи картини, чи роману. Але, власне, вона дійсно потребує отого оповідача, яким і став Ігнацій. Коли ми певні дуже особисті речі починаємо транслювати на суспільство, і ця особиста історія стає тим, що називає Оксана Забужко сторі, чимось таким не просто фактичним, а чимось дуже особисто відчутим. І, власне, це і засвідчує реакція глядачів, які бачили цю виставу про Соньку. Вона в них була дуже щира, і вона їх провокувала згадувати щось своє, порушувати якісь свої особисті травми. І, власне, особисто для мене ця книжка теж стала в цьому плані терапевтичною, тому що так можна говорити, що цей роман такий собі особистий автотренінг для автора, який теж походить з цих східних кресів, буквально з сусіднього села за Сонькою. Тому це дійсно його власна історія пошуку своєї ідентичності. Але я би не сказала, що це тільки його історія. Для мене це стала і моя історія. Я так само переосмислила і свій досвід. І тут, напевно, що для мене стало важливою навіть не та потреба виговоритися, яка була в Соньки, а це дуже важлива тема, що мовчання інколи тебе руйнує, і, а те, що ти це, це розкажеш, воно може тебе вилікувати. Так, це важливо, але для мене було важливіше не виговоритися, хоча мене болить історія моїх предків, для мене було важливе вислухати. Вислухати як і живих, і ще свідків тієї історії, прочитати про це, дізнатися про це, почути про це, не забувати того. І дійсно десь в цьому плані вона дуже схожа на роман «Ціле життя» Роберта Зіталера, принаймні по моїх відчуттях вони для мене стали такими доволі схожими, хоча зовсім різна атмосфера, в принципі, зовсім різні історії, але ці романи презентують такий собі своєрідний тренд в європейській літературі, коли великі історичні події показують через призму ніби таких обмежених побутових історій звичайних маленьких людей. Тому дуже рекомендую цей роман «Сонька». Дякую за нього видавництву «Комора», що видаєте такі прекрасні книжки. Для мене він став дуже важливим.
Тут прекрасний переклад Остапа Сливинського, просто прекрасний, з переданням цього польсько-білоруського суржику, тому читалося з велетенським задоволенням. Всім рекомендую цей роман почитати, він такий невеличкий, але, повірте, дуже сильно вас має зачепити. Я думаю, що кожен там знайде щось таке, що буде важливим саме для нього, що буде резонувати саме для нього. Тому дуже рекомендую і бажаю вам гарного настрою, приємного читання і до нових зустрічей. Бувайте!